В обласному центрі попрощалися із воїном Павлом Антонюком. Відспівали військовослужбовця у Свято-Троїцькому кафедральному соборі Луцька, розповів Суспільному староста Княгининівського старостату Валерій Войнаровський. На церемонію прощання прийшли лучани, рідні, друзі, знайомі захисника України.
У мого зятя є родина, що є двоюрідні брати і сестри. І саме Павліку то якраз і є двоюрідний брат. Прийшла, бо треба, бо я потім собі б не пробачила.
Взагалі родичі, племінник, ну, виріс на очах. Дружина ще хрестила його. Ну, ну, шкода всіх хлопців.
Павлові Антонюку було тридцять п'ять років. Народився у Луцьку, разом із сім'єю проживав у Милушах, каже сусідка Наталія Денис.
Я з однієї вулиці, він з другої вже остались бідні дітки. Маленькі ще. Вже в школу навіть дітки не ходять.
Полеглий воїн служив у мотопіхотному батальйоні гранатометником. Загинув одинадцятого серпня під час виконання бойового завдання поблизу міста Залізне Донецької області. В нього залишились дружина, дві доньки та мама, розповів Валерій Войнаровський, староста Княгининівського старостату.
Хлопець був призваний в січні місяці цього року по призиву і, відповідно, таку маємо проблему, біду для громади і для, відповідно, батьків, сім'ї. Загинув мужній, як герой. Не можна було не прийти. Дійсно, сьогодні такий день, щоб провести і віддати шану нашим захисникам, нашим героям.
Волиняни на колінах проводжали захисника України. Зі слів начальниці роти морально-психологічного забезпечення обласного Т Ц К та С П Анастасії Москвич, Павла Антонюка поховали на кладовищі у селі Милуші Луцького району. Тетяна Біскуп, Олександр Ватащук, Суспільне новини, Луцьк.